Сьогоднішня тема для Run B T S – це відпочинок у готелі. Це звичайний відпочинок у готелі, але з декількома місіями. О, так! Це було легендарно! Першим отримає номер люкс Чон Чонгук. Справді? Столиця Малайзії – Куала-Лумпур, а Норвегії – Осло. Вірно. Добре. Бак-бак. Бак-бак? Що це? Наче щось булькає. Ві. Супер-супер. Вірно. Він відгадав, але дуже здивувався. Бак-бак, я так тобою пишаюсь. Відтепер ви можете насолоджуватись відпочинком. Також можете використовувати гроші. Якщо використаєте всі гроші і зведете баланс до нуля, сім мільйонів вон буде поділено порівну. Правда? Щоб грати всю гру, нам потрібно встановити межу. А хіба це не шість і тринадцять мільйонів вон? А можна замовити все? Чому так дорого? Я замовлю десь на п'ятсот шістдесят тисяч вон. Я хотів би замовити їжу в номер.
네, 그 룸서비스 시킬 겁니다.
Так, слухаю вас.
그 소고기 치즈버거 프렌치 프라이 요거 하나랑요.
Яловичий бургер і картопля фрі.
그다음 갈비살 짜파구리 부탁드립니다.
А ще чапагурі з реберцями. Чапагурі з реберцями.
네.
Так, вірно. Номер вашої кімнати сімнадцять.
어, 십칠 호입니다.
Ми принесемо ваше замовлення туди. Добре.
어이,
Це мило.
일단 그럼 이거는 여기다 놔둬야 되겠다.
Залишу це тут.
일단은 오십육만 원 시켰다 나는.
Виходить, я замовив на п'ятсот шістдесят тисяч вон. Витрати становлять п'ятсот шістдесят тисяч вон. Ага. Незрозуміло, п'ятсот шістдесят? Що він замовив? Шуга, що таке арабіата? Я готовий замовити арабіата! Що таке арабіата? Джей-Хоп, твоя черга замовляти. Вже зробив. А як замовити? По телефону. А який номер? сім плюс три чотири два. Ага, дзвоню.
Три, чотири, два. Намджуне! А де тут плюс? Що? А де тут плюс? Що таке арабіата? Це паста. Чотири. Це паста, паста. Чотири, п'ять. Арабіата – це паста? Так, лапша.
네네, 그 갈비살 짜파구리 하나랑요.
Вітаю. Е, я буду чапагурі з реберцями. Так, прийнято.
네네네. 어 그리고 그 랍스타 아라비아따 하나 해주십시오.
І одну пасту з лобстером.
네네.
Так, так.
네네.
Добре. Всім увага! Арабіата, арабіата! Найкраща ціна з усього у яловичого чизбургера, а снеки двісті п'ятдесят тисяч вон. І яловичий чизбургер двісті сорок тисяч вон. Я замовив яловичий чизбургер. До речі, молоко коштує сто п'ятдесят тисяч вон. А я замовив чапагурі з реберцями. Сумарні витрати становлять один і двадцять вісім мільйонів вон. Хлопці, я хочу дещо сказати. Я ще не зробив свого замовлення, але ми обіцяли витратити сім мільйонів вон. Але якщо ви так багато замовили, то мені нічого не залишиться. Вже двоє замовили більш ніж на один мільйон вон. Один мільйон вон? Одна людина може замовити до одного мільйона вон. А якщо на одну людину шістсот тисяч вон? А якщо шістсот п'ятдесят? Чимін, хто програв, не має права говорити. Арабята! Алло, я хотів би замовити в номер. Я хочу чапагурі з реберцями. І каву з льодом. Каву з льодом. А ще я хочу конструктор. А ви можете замовити лише дві позиції. А, ой, а, тоді чапагурі з реберцями і настільну гру.
야, 보드게임! 아씨.
А, м, тоді давайте конструктор. Цікаво, як вони можуть так безперервно розмовляти? Намджун, ти замовив? Намджун! Джин, тепер ти замовляй. А як замовити? Загальні витрати один і дев'ять мільйонів вон.
아, 알았다, 알았다, 알았다. 근데 여기 갈비살 짜파구리 하나랑요.
Вітаю. Хочу замовити чапагурі з реберцями. Чапагурі з реберцями.
네, 그리고 뭐야 이거 우리 감독님 목소리인데요.
І що? Це голос нашого режисера?
그리고 게임기 갖다 주세요.
І ігровий пристрій. Що саме ви бажаєте?
게임기 사십 분이라고 써있네.
Е, сорок хвилин. сорок хвилин гри?
네네.
Так.
야, 정국아.
Чонгук? Так.
너 방 얼마나
Покажи нам свою велику кімнату люкс. Велику кімнату? Ага, її. До... доволі помірно.
우와. 우와.
Крейзанутись, яка кімната! Чонгук, а в якому ти номері? сімнадцять. Пішли до нього. А вам сюди не можна.
갈 수 있어?
Нам е, можна в інші кімнати? Яка велика трясця! Велика так, але тут нема що робити.
와.
Четвертий учасник вже замовив? О, неймовірно. Але тут нема що робити. Може, пограємо в монополію? Монополію? Так, добре. А як багато ви замовили? Круто. Можна замовити лише дві позиції. Дві? А як багато ми вже витратили? Я замовив на п'ятсот шістдесят тисяч вон. Джей Гоуп, що це таке? Чон, а що ти замовив? А я замовив яловичий бургер, картоплю фрі і чапагурі з реберцями. Ага, добре. О, дай мені. О, щось я забагато бризнув. Кімната величезна. Так, неймовірно. Чому вона така велика? Це реальний номер люкс. Саме так. Чого б мені ще такого замовити? Алло? Що? Це режисер? Вони сказали, що це обслуговування номерів, а трубку бере режисер. Добре, тоді мені рис з вугрем і сік з кавуна. Окей. Далі Ві, ти можеш робити замовлення. Так, е, тоді чапагурі з реберцями і один клубний сендвіч. Клубний сендвіч? Так. Добре, дякую. Чимін, тепер ти можеш робити замовлення. А ви будете грати в монополію? Режисер, можна ми зберемося в одній кімнаті? Так, можна. Добре. Добрий день. Я б хотів замовити їжу в номер. Е, чапагурі з реберцями, будь ласка, триста двадцять тисяч вон, так? Так. Е, тоді їх і ще... Е, я бачу, тут монополія є серед ігор. Добре, чотириста п'ятдесят тисяч вон. А мені підходить. Е, я б хотів замовити це. Дякую. Далі перераховані всі замовлення хлопців. Загальна сума замовлень складає п'ять мільйонів і сто тисяч вон. Ей, хлопці, вам не здається, що поки ми розмовляли, наша шкіра посохла? А я зволожив своє лице. Всі побризкали себе містом, окрім тебе. Не треба розпилювати одразу, треба по черзі один за одним. Добре, Джин, давай знову. І так, по новій. Вам не здається, що поки ми розмовляли, наша шкіра трохи посохла? Так, так, дуже суха стала. Ось це я залишив в кожній кімнаті. Добре, Джин. Добре, Джин, дякуємо тобі. Міс Камбучі? Чин-чинь, чин-чинь. Ось чому в них завжди замовляють рекламу. Цей міст так добре пахне. Дійсно пахне камбучею. Тут сказано, що міст має дві функції, включаючи розгладження зморшок. Джин, враховуючи твій вік, тобі вже пора.
А, ви про Шугу не забудьте. Взагалі-то тобі ще за тридцять, а мені ще за двадцять. Загальні витрати складають п'ять мільйонів сто тисяч вон. Добре. Чонгук, тепер ти знову можеш зробити замовлення. Або зроби його зараз, або пізніше, вирішувати тобі. Чонгук! А? Покажи свою кімнату. Але я її вже показував. Джин, я там був. Наші кімнати однакові, але його дуже відрізняється. І що там гарно? О, О, це що там в тебе, обідній стіл? А давайте підемо їсти до Чонгука. Але якщо ми будемо там їсти, то кімната буде пахнути їжею. І це ж ніяк не прибереш. Так, правда. Давайте їсти кожен в своїй кімнаті. Я мав на увазі, якщо Чонгук нам дозволить. А, да ладно, Чон, ми жартуємо. Не дозволяю і замовлю зараз. І я замовив чапагурі з реберцями і клубний сендвіч. А я ще замовлю гру. Так, гру і піцу. А ми можемо разом пограти? Вибач, але я вже замовив гру. Правда?